Друзі, всім привіт! Сьогодні ми говоримо із моїм товаришем, одним з керівників благодійного фонду «Сила та честь».
Привіт.
Доброго дня. Що з рукою?
Друже, зламав палець, вже майже все добре, зняли гіпс, на трохи лангеті доходить.
<laughs> Добре.
Ну, скоро все буде чітко.
Я сподіваюся, не пов'язано із волонтерською діяльністю?
Ні, ні, ні. Це пов'язано з моїм хобі. Все нормально.
Скажи, будь ласка, що таке благодійний фонд «Сила та честь»?
Благодійний фонд «Сила та честь» – це благодійна організація, яка допомагає військовим, переселенцям та тим, хто потребує допомоги взагалі.
Угу. Яким чином працює благодійний фонд «Сила та честь»?
Сьогодні наше основне завдання – допомога військовим. Це будь-яке обладнання, яке можна там придбати за наші гроші або за гроші благодійників, які нам допомагають, продукти харчування, медицина, там, екіпіровка та допомога людям на деокупованих територіях та тим, хто приїхав до нашого міста і знаходиться в скрутному становищі.
Я бачив багато всього в вашому інстаграмі. До речі, я всім рекомендую переглянути. Інстаграмчик відмітимо в цьому відео. Цікаве запитання, яке, я переконаний, хвилює багатьох. А де ж благодійні фонди беруть ті самі кошти, медикаменти і все інше? Ваш фонд де бере?
На початку війни було з цим набагато легше, було багато бажаючих допомагати, як серед, скажімо, комерції, да, там підприємників, там, скажімо, підприємців, да, так і великі іноземні благодійні фонди, які заходили в Україну з допомогою усілякою, як то продуктами харчування, так і якимось там обладнанням медичним, наприклад, для лікарень, чи якимось там.
Підприємців. Угу.
Ну, я чесно скажу, військовим благодійні фонди іноземні через нас ніяк ніколи не допомагали. Ну, там декілька разів були, там щось, турнікети, медицина, все. Ніяких екіпіровки, такого ні, бо у них там якісь свої обмеження, вони це допомагають саме там державі. А через нас ні.
Угу.
На сьогодні з цим багато вже складніше. Фонди продукти харчування не надають, вони надають там одразу їх на ОТГ. По цьому там є багато моментів, але ну, зараз не час про них балакати, да? Бо це надовго, я можу там розказати про свою думку про це. Зараз ми розраховуємо тільки на себе, на те, що заробляємо ми як підприємці, ну, з моїми друзями і товаришами по саме фонду. І є ще декілька у нас наших товаришів, які нам допомагають там з самого початку. Зараз у нас є великий проєкт, який ми тільки-тільки от намагаємося, скажімо так, привести до тями, і він зараз запускається. До нього вже залучилось декілька підприємців. Це декілька кав'ярень, хлопці, які там власники турбази, і вже є з нами домовленості одної там мережі магазинів.
Вони також будуть збирати кошти на допомогу саме нашому фонду, щоб ми далі її передавали. Так що, якщо хтось хоче долучитись до цього проєкту, ми про це більш детально пізніше розповімо, і до нього може долучитись кожен, хто має бажання. Там це дуже просто все.
Я також хочу сказати, що всі проекти, до яких я дотичний, також, імовірно, будуть брати участь в цих проектах, тому і вас запрошую. А скажи, будь ласка, чим благодійний фонд «Syla_ta_chest»? Оце ж фонд, який створили хлопці з Кривого Рогу і для Кривого Рогу. Чим ваш фонд відрізняється від великих медійних розкручених фондів, про яких ми чуємо там і з телека з великого, і в них там і на рекламу вони витрачають багато коштів?
Ну, він відрізняється, по-перше, тим, що він, коли, скажімо так, він відрізняється тим, що коли він створювався, по-перше, він створювався для допомоги саме хлопцям з Кривого Рогу.
В чому різниця?
Хто пішов на війну, наші хлопці місцеві. І ми там, ми багато їх знаємо. Серед них є багато наших спільних знайомих, або вже є, на жаль, тих, кого з нами вже і немає. Хлопці загинули за свободу нашої країни. І саме тим ми відрізняємося, що ми допомагаємо не якось десь там по телевізору, да, показали, як зібрали кошти. А це все видно і всі знають тих людей, до кого ми їдемо. Там, ну, коротше, ми це робимо тим, хто саме з нашого міста. Ну, звісно, якщо ми приїжджаємо в якийсь підрозділ, і там є хлопці з інших міст, вони всі однакові захисники нашої країни, але все одно всі контакти в основному це хлопці з нашого міста. На практиці відбувається так. Ну, наприклад, хтось привіз там пару паків води. Просто два паки води вести сенсу немає.
Ну, сам не повезеш, два паки води не поїдеш.
Да, ну, сам не повезеш, да, сам не повезеш, просто туди немає часу, немає можливості поїхати.
Так. Ну, звісно. Ну, і їхати, і вести трошки, ну це
Да, трошки ми збираємо, акумулюємо це все, наприклад, там у наших партнерів компанії «Кривбасавто». Вони нам також допомагають і фінансово, і допомагають із зберіганням там будь-яких моментів, які ми відвозимо. Хтось привіз там декілька футболок, якісь там спідню білизну, там будь-що, щоб може навіть потрошку.
навіть потрошку.
Хтось може привезти одну сокиру, да, а їх потрібно, наприклад, 20. Ми їх зібрали 20, щось докупили самі, склали, повезли. Просто, от, наприклад, ми знаходимося в тому бусику, який нам надала компанія «Кривбасавто». Ми їм користуємося вже більше ніж 2 роки. Цей автобус проїхав більше ніж 170 тисяч кілометрів по війні, по деокупованим містам і селищам. І, наприклад, їм їхати і везти там дві коробки, ну сенсу нема. В одну сторону там 500, наприклад, на Донеччину 500 кілометрів, туди назад 1000. Ну, просто це не цілесообразно і це, ну, немає сенсу, да, вести так мало. Тому ми все це акумулюємо. У мене, да, до речі, може перескакую, до речі, були такі моменти, коли люди питають, я там 2 тижні назад передав там пачку печення, А ви її відвезли? Не завжди так. Іноді, да, коли ми їдемо на наступний день, і є такі люди, що знають, що ми там стартуємо завтра, вони привозять сьогодні, і воно завтра виїжджає.
А коли ви стартуєте завтра, можна подивитися в інстаграмі. Ви виставляєте, що ми там завтра їдемо чи післязавтра.
Так, ми пишемо, ми кажемо, ми кажемо, через тиждень ми їдемо, ми все це розповідаємо.
Да. Да.
А коли, наприклад, от ми з нашим товаришем Дмитром Гайдаром, це теж такий дуже відомий волонтер нашого міста, повернулись від хлопців в неділю, то звісно, що там сьогодні або у вівторок ми їхати не будемо, бо знов треба закамулювати, зібрати те, що потрібно, їхати. Я б хотів би їздити і навіть через день, і може і кожного дня, у нас є кому їхати. Просто головне, щоб було що вести. Тому ті, хто там переживає за те, що там привезти там упаковку печива, чи там дві баночки тушонки, чи там одну пилку або сокиру, ну, образно, да? І це дуже мало? Ні, це не мало. Якщо кожен допоможе хоча б чимось, це буде класно, круто, тому що 10 людей зібралось, це є 10 предметів потрібних хлопців, ми їх зібрали в купу і відвезли. Да, одну сокиру або одну пилу вести нема сенсу, або там пак води, але коли це зібрається вже команда, то це дійсно дає нормальну допомогу, яку суттєво.
Я так розумію, що фонд, він повністю офіційний. Він не на словах, він є, зареєстрована організація.
Спочатку, коли ми зібрались з хлопцями, неможливо було зареєструвати фонд. Це, скажімо, там от з лютого по травень місяць 22-го ми працювали неофіційно, але вже працювали там однією командою.
Ну, реєстри не працювали, понятно. Да.
З 15 травня 2022 року ми є офіційною благодійною організацією з усіма документами, з розрахунковим рахунком, зі статутом, з усіма моментами, що, ну, повністю офіційна організація, яка працює з 22-го року.
Я зрозумів, що можна принести на автомайданчик Кривбас Авто те, що є, і просто залишити. А як ще?
Можна залишити
Як ще можна долучитись?
на Кривбасавто, можна прийти на наш штаб, який працює, також є ця інстаграм інформація або в Телеграм, він працює на вулиці Льотчиків 1, це напроти Кривбасавто.
Так.
Також можна залишити там дівчатам, нашим волонтерам, вони також це там складають і передають.
Так.
Потім можна, є дані нашого рахунку в наших соцмережах, можна надіслати туди. Можна зателефонувати або написати нам в Дірект. Також ми розкажемо, як можна ще долучитись. Головне, щоб було бажання. Зараз ще от наші друзі, у них мережа магазинів «Градус», вони будуть у себе розміщати бокси для гуманітарної допомоги, для фінансової гуманітарної допомоги саме у себе. Можна залишити допомогу там.
Ну, Валер, я тобі так скажу, якщо маєш бажання, це дуже легко зробити.
Ну і на сьогодні коротенькому наше інтерв'ю останнє запитання. Наступного разу, коли і куди плануєте їхати? Якщо можете сказати, куди?
Куди сказати не можемо, тому що ми точних локацій, куди ми їдемо, ніколи нікому не кажемо, навіть тим, хто нам допомагає. Є люди, ну, яких ми там знаємо дуже давно, і вони там постійно з нами. Так, і вони знають цю інформацію. Є просто напрямок, який ми кажемо, наприклад, комусь там із близьких, бо хтось хоче щось передати на той напрямок, і хлопці зустрічають. Саме точні локації ми нікому не розповідаємо. Ну, саме із-за того, з міркувань безпеки хлопців, по-перше, щоб ніхто не знав, де ми там будемо і де вони знаходяться.
З міркувань безпеки.
Да? А наступна наша поїздка – це Харківський напрямок. Збираємо туди потрібно дуже багато всього. Туди не потрібно, скажімо, там їжа.
Список є в інстаграмі.
Ми виставимо, да, зараз ми пропрацьовуємо список саме більш за все потрібного. Там будується укріплення, там потрібні і бензопили, там потрібні скоби для скріплення цих лісу цього на бліндажі, скоби, щоб скріпляти, цвяхи великі потрібні. Потрібно, якщо, ну звісно, потрібні кошти на дрони, щоб були очі у хлопців, потрібні FPV, які будуть допомагати саме захищатись, да, від цього навали російської. Тому, якщо є бажання, приєднуйтесь. Да. Сам цей участок фронту сьогодні, ну, дуже, дуже, дуже складний.
Якого числа плануєте їхати?
Друже, це залежить тільки від того, як ми зберемо допомогу.
Друзі,
Це буде кінець травня, я скажу, це буде от наприкінці травня.
дякую за це невеличке інтерв'ю. Друзі, підписуйтесь, підписуйтесь на Силу і честь і переконаний, що буде ще про що познімати.
Якщо які є питання, і ви не знаєте на них відповіді, що стосується волонтерської допомоги, допомоги там переселенцям або допомоги в деокупованих селищах, ви можете нам писати або телефонувати, ми максимально все розкажемо, те, що ми знаємо, ну, допоможемо.
Дякую.
Всього найкращого.